Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні філіжанка без теми. Тобто, що вона хоче нам розказати, ми можемо не питати про таке, а вона ж все ж таки хоче розповісти. Тож, давайте. Так, перше, що впадає в око, то це шлях, який ви дуже, хтось з вас дуже не хоче робити, але вас там винагорода наприкінці того шляху чекає. Тож робіть. Не лякайтесь себе, не штовхайте, а просто от дайте собі таку, знаєте, ну, скажіть собі, що тобі просто це треба зробити заради результату. І просто йдіть, бо у вас таке, знаєте, вийде, не вийде в мене, чи зможу, чи не зможу. Ну, все ж таки зможете, і гарне виконання тут намальоване, тож просто йдіть вперед, де ви там що собі вигадали. Непогана світла філіжаночка, вона взагалі говорить про те, що якісь, знаєте, негаразди все ж таки поступово відходять від вас. З чоловіком в сім'ї будуть дуже змінюватись стосунки, але ж, знаєте як, тут жінка не дуже навіть звертає увагу на те, що чоловік дуже прагне зміни цих стосунків. Це він ці зміни буде влаштовувати. Жінка взагалі зараз зайнята, ну тут купа справ у жінки, тут з усіх боків її справи, ну як знаєте, підштовхують. Тут багато спілкування у цієї жінки, тут багато планів, багато кому вона потрібна. Отака тут жінка у нас. І чоловік, він, знаєте, він вже себе відчуває дуже непотрібним. Він знає, він відчуває, що якщо вона, наприклад, не зателефонує йому, то вона навіть не згадає, бо їй є про що думати, є на що відволікатись. Він знає, що якщо він хоче розвитку цих стосунків, ну, взагалі цієї пари, то все в його руках, все йому треба самому робити. Він буде на щось так, знаєте, от поступово штовхати жінку. Він не буде... Тут різкі зміни, але вони доволі такі, знаєте, воно різко в плані, що було так, а стане інакше, але воно буде все одно якось ненаполегливо. Знаєте, коли людина е, тиснути боїться, бо розуміє, що якщо буде тиснути на цю жінку, вона просто втече. Вона просто, ну, знаєте, як е, Ну, десь дінеться, вона не буде брати слухавку, вона буде йому відмовляти весь час, там, ну, бо в неї дійсно купа справ. І вона буде зсилатись на цю купу справ і казати йому: слухай, ну, ну от просто от взагалі не до тебе. А йому треба бути поряд. Тож буде зміни відтворювати, але вони такі, знаєте, м'які будуть все ж таки, хоча доволі і різкі. От порівняно з тим, ну, як, скажімо, ще от останній місяць було між вами. Але щось він, ну, вийде, то вийде в нього. Це він, він сам зараз, знаєте, у нього під питанням. Щось там собі напланував, але як у нього вийде, він поки що не знає. Але дуже-дуже хоче врівноважити ці стосунки, щоб була якась, принаймні в нього, якась, ну, знаєте, коли він знає, чого він може очікувати від, від цих стосунків і взагалі до чого вони можуть привести і його, і цю жінку. От просто йому хочеться бачити якесь світло там, там, попереду. Бо зараз до цього майбутнього і він, і ця жінка взагалі спинами стоять. Так, тепер про що повинні знати, а не питаєте. Показана мені якась машина темного кольору і показана ситуація, щось з колесом. Хм. Я не можу зрозуміти, де тут перед, а де тут зад в машини, щоб підказати, чи це праве заднє колесо, чи це ліве переднє колесо. Я от, отут я от просто не розумію. Це як, ну, взагалі-то тут показана ситуація, якщо плануєте на С Т О машину вести, то везіть, бо там щось треба буде розглядати, там буде до чого чіплятись майстру. Так, далі. По перспективах цієї філіжанки. Дуже тут у когось витягується обличчя, дуже таке, Аліс, ну так, ну як завжди. Дуже здивована людина, щось ви таке, ви так змінюєтесь, ви такі зміни для себе у, у своєму особистому житті відтворюєте, що людина вас, побачивши, навіть не пізнає. Ну, щось ви дуже змінюєтесь. Ну, будь-що можете змінити, там зачіску, там, наприклад, схуднути або навпаки погладшити. Можете змінити гардероб, але він тоді буде такий якийсь, ну, не такий, як зазвичай. Ну, от, знаєте, як інакше, просто інакше будете виглядати. І, ну так, здивування буде.
А після цієї людини ще двоє людей будуть дивуватись. Ну, от щось ви дійсно так дуже змінитесь. І дивіться, отут головне, ну, як підказує філіжанка, якщо тобі подобається, то все ок. Бо тут люди будуть ділитись на хтось буде казати, Боже, як тобі гарно, а хтось буде навпаки казати, та що це ти, щось ти тут дуже. Ну, люди ж вміють бути толерантними. Тож, якщо вам подобається, оце саме головне, нікого не слухайте. Але є тут одна людина, яка, до якої ви прислухаєтесь зазвичай, бо людина як дитина, знаєте, от нема хитрощів в тій людині, нема злості такої справжньої до вас в тієї людини. Людина просто, вона мовчить, це, вона це жінка, вона мовчить, але е, ви навчились е, слухати її мовчання. Ви знаєте, що якщо вона мовчить, то це точно щось невдало вийшло, щось треба змінювати. Тоді просто задайте питання, що як на твою думку, що б, що б мені зробити? Наприклад, ви змінили колір волосся, і тепер ви розумієте, що щось не те. Вона вам підкаже, вона дійсно е, чесно вам підкаже. І це буде підказка така, знаєте, от до якої варто дослухатись, бо людина має смак. Ну і так в будь-чому іншому. Тобто, якщо ви розумієте, що її мовчання – це просто ознака того, що ви десь там схибили у своєму рішенні, то поспілкуйтесь, вам буде корисне таке спілкування. Так, ось тут ображений чоловік на когось з вас. Ви заклопотані, ви відкидаєте цю спілкування з цією людиною через роботу. Він не розуміє, що це дійсно через роботу. Йому здається, що ви просто от ви щось не договорюєте, що ви щось там собі замислили, що ви якісь там, ну, взагалі вирішуєте питання, що хочу я чи не хочу далі з тобою спілкуватись. Що ви його відштовхуєте від себе не тільки через те, що там у вас багато роботи, як ви кажете, а через те, що ви просто цю людину від себе віддаляєте. Ну, тут вже робіть, як знаєте, хочете, поясніть йому більш ретельно, хочете взагалі, як то, як то кажуть, може вам дійсно і байдуже.
Ну, але ж буде ображатись, буде хвилюватись. Але бачу, що, ну, якщо вам дійсно дорога та людина, і ви поясните це, ну, своєю зайнятістю, то аж світліше обличчя в людини, він так заспокоюється, він довіряє, він знає, що ви дійсно зайнята людина насправді. Але знаєте, як людині вас не вистачає, йому хочеться з вами спілкуватись от дедалі більше. Ну, просто ви яскрава, ви цікава особистість, ви важлива для нього. І якісь питання він вирішує, от, ну, як в порадах з вами. І буде чекати, він нікуди не дінеться, ви знаєте, ну, є, наприклад, ви там трошки у вас там час з'являється, і ви можете бути впевнені, що якщо ви зателефонуєте людині, то він буде щасливий з вами спілкуватись, зустрітись, ну, тут будь-що. Далі дивимось. Робота соціуму. Гроші тут бачу, якісь як... Ой, тут дрібними якимись сумами, але три рази. Ну, і вони майже однакові, ті суми. І щось не дуже задоволений чоловік виказувати щось буде за ці суми, за взагалі ситуацію, обстановку, там розмови. Тут чоловіча буде розмова. Ви будете це чути, і вас трошки як аж підсмикувати буде. Ви якось не згодні з цими людьми, але тут так виглядає, що вас не кличуть в цю розмову. Вони між собою спілкуються. Ви не дуже до них, ну, долучаєтесь до цієї розмови, але слухаючи, трошки дратуєтесь. Не звертайте увагу, це їх суб'єктивна думка. Вони мають на неї право, вони мають право там чимсь бути незадоволеними. Це не обов'язково, що воно буде сто відсотків так, як вони кажуть. Це їх суб'єктивна думка. Бо там далі райдуга, а райдуга – це не про погані події. Це про, взагалі про те, що буде вихід з однієї ситуації в іншу. І це, знаєте, такий перехід буде, ну, доволі яскравий, доволі такий значний. І далі там просвітлення йде. Тож вони просто як розганяють якусь ситуацію, розганяють. Ну, взагалі тут один з них взагалі під маскою. Це, знаєте, людина прикидається що його це дійсно хвилює. Прикидається, що він там, наприклад, не знає, як воно буде, що він просто тут будує якісь там, ну, міражі. Але насправді, ну, це маска. Йому або байдуже, або він знає достеменно, як насправді ситуація буде відбуватись, і просто це тема для розмови. Ну, от є щось таке. Далі дивлюсь, що тут ще робота, соціум. Ми не питаємо, вам потрібно знати. Так, ось тут у вас закохується чоловік. Не просто так, не просто, от знаєте, бо ви така гарна, цікава, а ви ще й людина, яка вміє досягати результатів. Ви людина, яка росте в його очах, людина, яка виявилась аж набагато яскравішою особистістю, ніж він спочатку вас сприйняв. Тобто, наприклад, було, ну, там, знайомство, наприклад, да? Коли ви справили на людину одне враження, а от спілкуючись з вами далі, ви справляєте на людину враження далі більше і більше. Ви виявляєтесь людиною набагато глибшою за своєю наповненістю, за своїми знаннями, вміннями, навичками якимись, набагато яскравішою, ніж перше враження даєте людині. Так. Тут вже про вас так багато вражень назбиралось. Тут вже якісь, ну я не буду казати, що це за невеличкий якийсь час, але дивіться, тут п'ять якихось вражень, відкриттів про вас у цієї людини назбиралось. І це, знаєте, спочатку він почув про вас від якогось чоловіка, його враження. Він запам'ятав його, але ж, ну, тут мудра людина, він не вибудовує своє відношення до людей по чиїмсь враженням, він будує на своїх. І отут про свої враження він просто захопливо комусь буде навіть розповідати, що оце він вас знає, і ви така людина для нього, що, ну, ніколи б не міг подумати, що він щасливий взагалі від того, що вас знає. То це добре, це приємно навіть озвучувати. Так, показан мені ще один чоловік, дуже багато думає про жінку і дуже Він не знає, що з нею робити. Він е, з думок не йде, підступитись до неї не може. Просто тупік якийсь. Ну, хай шукає собі вихід якийсь, не знаю. Тут, тут не показано насправді. Тут показано, знаєте, як стіна якась, яку він не знає, як подолати у спілкуванні з цією жінкою. Але насправді він сам винен. От в цій ситуації, в якій він опинився. Він спочатку щось неправильно почав. Він щось наполегливо десь до цієї жінки, ну, в спілкуванні пішов, а треба було б спочатку вивчити людину, ну, зрозуміти, що за одна. А він цього не зробив. Він, по, от, оцей чоловік схибив, як то кажуть. Він по першому враженню зробив висновки і швидко по цих висновках почав щось робити. А це не спрацювало. І тепер він не знає, як це переінакшити, що робити такого. Це, знаєте, як вже наламав там десь всього, чого зміг. А тепер він не знає, як полагодити. Ну, хай шукає вихід тут. Тут цей вихід не показаний. Тобто все в його руках, підказок не буде, хай, ну, сам схибив, сам хай вибирається. Так, і що тут у нас? Комусь тут треба б звернути увагу на ліве око. Щось там, ну, може, як, знаєте, може воно там тиск в, в тому лівому оці, щось не те, щось зір просіда, і треба це, на це звернути увагу. Більш для чоловіка інформація. Може, там краплі якісь треба прокрапати. Може, там взагалі треба до офтальмолога сходити, і може там щось, щось там треба вже робити. Ну, показано, що не втрачайте час, робіть з цим щось. Так, далі, далі. І ось тут, от для цієї ж людини, що з оком, показана ситуація, що ви можете щось там змінити, і я бачу, що людина вже двома очами бачить, нормально дивиться. Так, друг, тут якийсь ваш Зараз, хвилиночку. Щось гроші буде витрачати, чи ви щось замовили купити, чи щось там купить вам і буде казати: слухай, я тут так подумав чи подумала, що тобі то треба, я взяв чи взяла. І ви якось так будете, ух ти, це ж треба, це гарно, що ти так зробив чи зробила. Друг, не знаю, тут мені не показано, хто саме, чоловік чи жінка. Так, давайте, що в нас в блюдечку ховається. Аліска, будь ласка, ну, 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 хвіст свій тримай якось. Так. Хитрий лис тут бігає коло вас, щось вам таке розповідає, щось він, знаєте, в чим хитрість? Людина хоче бути поряд з вами, а взагалі-то хоче бути, ну, просто от, ну, як однією сім'єю, але м, ви не розумієте. Ви не розумієте, ви не звертаєте увагу на те, що він просто от вже навіть до хитрощів людина е, дійшов, ну, чоловік цей, е, що він ніяк не може е, зачепитись от, е, за вас, за, за те, щоб бути от просто так поряд з вами. Чогось ви не приймаєте цю людину до себе. Щось ви так дуже тримаєте дистанцію. От до певної межі ви підпускаєте до себе, ну, наприклад, ми з тобою там маємо дружбу, там спілкуємось з тобою з отаких і отаких питань. А все інше, ну, тут, тут тобі зась. Ну, тут не лізь до мене, бо це взагалі не твоя справа. А йому хочеться, він хоче бути поряд. Тож, дівчата, ну що ви, давайте вже розглядайте питання, друж... перевести дружбу на щось там більш сердешне. Так. Ну, давайте про картинки вісімнадцять плюс я не буду розповідати, в когось це все буде <laughs> обов'язково, бо тут, ну, такі плани будуються. Або на вас, або совмісно з вами. Ну, це я бачу і не буду дуже підглядати <laughs> за кимсь з вас. Так, ось тут зміни в людини, зміни ем, дуже-дуже, як на філіжанку кави буде або запрошувати, або напроситься до вас.
Це, да, да, це так, знаєте, будує плани, щоб побачитись з вами, щоб обов'язково був привід. Е, спілкування ось тут. Зараз, хвилиночку. Що це воно таке? Показана мені одна людина, але дві людини, кожен в свій бік тягне цю людину. Знаєте, як перетягування канату. Ем, от як зацікавленість в цій людині, як фахівець, як спеціаліст, який, ну, от, потрібен і одному, і іншому. Це для когось з вас така ситуація, тож когось вам треба буде обрати. Хтось, чекайте гостя, прийде до вас, дуже щасливий, бо давно планував цю дорогу, давно намагався до вас прийти і нарешті вийде в людини. Так, ось тут двадцять перше число. А для когось як число, як перезагрузка якась. Число змін, число, яке очікуване вами, або, знаєте, як це як доля вас готувала от до цього дня. І зміни, які тут про повернення якесь, тут для когось як повернення у спілкування з певною людиною. Це, як, знаєте, стягувались можливості до цього числа. Для когось зворотній відлік починається. Ну, от якась ситуація, яка добігає кінця, але поступово. Ось тут одна людина за собою веде групу людей, ну, невеличку групу, може на екскурсію десь сходити, будуть вам щось там розповідати, показувати. Може, ще якось воно.
Тут якийсь обмін іде між людьми. Теж заплановано, підготовлено і навіть якісь гроші сплачено. Так, і ось тут спілкування з чоловіком дуже велике питання якесь готує, будете разом розглядати. Ось тут чоловікові треба буде походити по, ну, заради вирішення його якихось двох питань. Щось тут жінка трошки хвилюється через нього. Ну, тут зміни будуть. Тут він якийсь такий шлях починає, коли один, два, три рази буде щось змінюватись. Це, знаєте, як не по прямій, а такими трошки шляхами в обхід. Угу. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Я так бачу, що все, що було, розповіла. Всім вам дуже дякую, всім гарного дня, гарних подій, настрою гарного і міцного здоров'я. І побачимось з вами в наступних відео. Бережіть себе.